15 квітня телеграм-канали, які за нашими даними пов'язані з силовими структурами, повідомляють про затримання медиків, які ймовірно причетні до схеми торгівлі довідками. За інформацією від анонімних джерел, обшуки там проводились ще 11 квітня.
СБУ затримали керівника комунального закладу шпиталю ветеранів війни. Справа стосується нового бізнес-проєкту коштовної паліативної допомоги, за рахунок якого організатори державного хоспісу вимагали неправомірну вигоду.
16 квітня інше джерело повідомило, що за їхніми даними розслідування пов'язане з отриманням хабарів від пацієнтів. Жертви схеми – діючі та поранені військовослужбовці. 22 квітня слідчий суддя Індустріального районного суду обрав запобіжний захід особі, що займає посаду медичного директора зі стаціонарної та амбулаторної паліативної допомоги комунального підприємства Дніпропетровський обласний госпіталь ветеранів війни Дніпропетровської обласної ради.
Застосувати відносно підозрюваного у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, підкуп службової особи у вигляді цілодобового домашнього арешту, заборонивши підозрюваному цілодобово залишати місце свого проживання. Строк дії ухвали до 15 червня 2025 року.
Вже 23 квітня клопотання старшого слідчого головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області задовільнив суддя. Медичного директора зі стаціонарної та амбулаторної паліативної допомоги Юрія Криничного відсторонили від посади. 2 травня Національна поліція та прокуратура повідомили цікаві подробиці. Як з'ясувалося, посадовець медичного закладу вимагав 32 тисячі гривень за госпіталізацію пацієнтів на стаціонарне лікування.
Затримали 63-річного директора одного з медичних закладів Дніпра. Під час досудового розслідування поліцейські встановили, що службовець вимагав від громадянина 32 тисячі гривень за безперешкодне оформлення на стаціонарне лікування. 15 квітня правоохоронці провели 4 обшуки в робочому кабінеті, за місцем проживання, а також у двох автомобілях посадовця. У результаті вилучено понад 350 тисяч гривень та 13 тисяч доларів, блокнот з чорновими записами, медичну документацію, мобільні пристрої та комп'ютерну техніку. Також вилучено автомобілі «Міцубісі» і «Джип». Розслідування триває.
Того ж дня обласна прокуратура також повідомила про викриття посадовця медзакладу, який вимагав хабар за безперешкодне оформлення на стаціонарне лікування. Наявність коштів такого порядку свідчить про те, що задокументований конкретний випадок в 32 тисячі гривень точно не був єдиним підтвердженням схеми, є й подальші офіційні повідомлення. 9 травня СБУ повідомляє про затримання 13 організаторів ухилянських схем у кількох регіонах України, зокрема й у Дніпрі.
Керівник медустанови виписував літнім людям довідки про потребу в догляді. Після цього їхні родичі військовозобов'язані оформлювали собі статус доглядальників для безперешкодного виїзду за кордон.
Після повідомлення СБУ у справі про госпіталь може йти мова про набагато серйозніші речі, ніж про хабар у розмірі 32 тисяч гривень. А саме про виявлену силовиками схему в медичній сфері, завдяки якій чиновники від медицини допомагали певним особам в ухиленні від служби в армії. Знімальна група хотіла особисто поспілкуватися із керівником Дніпропетровського обласного госпіталю ветеранів війни. Проте ані його, ані його заступника на місці не було. А персонал закладу стверджує, що нічого не знають про обшуки та затримання.
Добрий день.
Добрий день.
А підкажіть, керівництво якось ваше можна знайти?
Тільки начмед, і то він в госпіталі.
А з ким можна взагалі поспілкуватися?
І я навіть не знаю зараз з ким, тому що начальник уїхав, секретар пішла, її немає.
Ага.
Ну, можна з зам начальника госпіталя можете поспілкуватись.
Ага. З дирекцією можна поспілкуватися, з керівництвом?
Никого нету.
А нам сказали, що секретар тут десь є.
И ее тоже нет.
Що нікого немає?
Никого нету.
А може, ви нам скажете, ми знаємо, що тут сталося затримання, щось чули про це?
Ничего не скажу, девочки. Придет начальник, все вопросы к нему.
Вам тут на ваші запитання без погодження керівництва відповідати ніхто не буде.
Ну, ви з нами можете поспілкуватися?
Ні, я не можу з вами спілкуватися.
Можна. А чому?
А чому я повинна з вами спілкуватися?
Ми хочемо декілька питань вам задати з приводу порушення, яке сталося сьогодні.
Ну, я теж багато, багато чого хочу, ну ви не узгодили це.
Госпіталь для ветеранів війни та обласну лікарню імені Мечникова пов'язує не тільки спільне розташування, а й родинні зв'язки керівництва. Затриманий Юрій Криничний є заступником очільника госпіталю Олексія Григорука. А його брат Сергій Григорук працює завідувачем відділення судинної нейрохірургії у лікарні імені Мечникова, тобто є прямим підлеглим Сергія Риженка. Про корупційні скандали у лікарні Мечникова під керівництвом Сергія Риженка, захисну реакцію колег та ймовірне звільнення головного лікаря з посади ми розкажемо у наступних випусках новин.